Цю гарячу колумбійку точно ні з ким не сплутаєш. Шакіра увірвалася у світ музики та зламала наше уявлення про вокал своїм пронизливим бліючим голосом.
Whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear.
Саме цей дивний голос Шакіри спочатку неймовірно дратував викладачів вокалу. Юну зірку відмовилися брати до хору, але Шак не здалася. У 13 вона підписала свій перший серйозний контракт. Після двох невдалих платівок звукозаписувальна компанія вже збиралася поставити хрест на латиноамериканському даруванні. Та дівчина вже виношувала плани щодо третього студійника. Тож вона висунула жорстку вимогу не втручатись у її роботу над диском. І не прогадала. Альбом розлетівся накладом у 4 мільйони примірників. Але перший серйозний успіх змусив Шак забути про своє коріння. Її запевнили у тому, що з іміджем латиноамериканського дівчиська вона ніколи не досягне світового визнання. Тому Шакіра змінює колір волосся і записує свій перший англомовний альбом.
I don't wanna be the exception to get a bit of your attention. I love you for free and I'm not your mother, but you don't even bother.
Композиції Шак наспівує весь світ, але дівчину непокоїть інше. Її загнали у пастку. Відтепер вона може співати лише англійською. Шакіра спробувала протидіяти цьому, записавши ліричний іспаномовний сингл «Но», але його взяли в ротацію виключно латиноамериканські країни. Мине багато років, перш ніж Шак доб'ється свого права співати іспанською. Вона знайшла вихід. Добре відомі англомовні композиції Шакіра стала дублювати іспанською.
She was in the closet, open up and set her free. Deja que se coma el barrio antes de irte a dormir.
Особисте життя Шак складається не менш успішно. 11 років вона зустрічалася із сином президента Аргентини. А навесні минулого року нас очікував новий сюрприз. Співачка розпочала роман із захисником Барси Жераром Піке. Цікаво, що завзята футбольна фанатка Шакіра раніше вболівала за мадридський Реал. Футбольний клуб навіть образився на співачку, назвавши її зрадницею. Та, схоже, почуття до Піке все ж трохи вагоміші для Шак. Адже вже цього літа, одразу після Євро 2012, парочка планує обвінчатися у Барсі. Подейкують навіть, що співачка вже знаходиться при надії, адже вона з невідомих причин відмінила декілька останніх концертів. Як би там не було, а Гутен все ж вітає Шакіру з 35-річчям і бажає їй не втрачати драйв, за який ми так її любимо.
And I'm crazy, but you like it. Loca, loca, loca. And you like that it ain't easy. Loca, loca, loca.